Для даної роботи обладнання спеціально не потрібно. У нас матеріали всі для такої роботи є в наявності. Щоб виконати цю роботу, нам потрібно, ну, один робочий день. Зараз бригада 9 електромонтерів, дві автовишки і одна бригадна машина, і дві бригадні машини.
Как началась война, мы ездили в Бородянку, деоккупированную, Гостомель, Буча, Ирпень. Потом мы ездили в Краматорск, Красный Лиман. Ну, там, а потом уже в Херсон. Заминированные линии, ну, у нас подъезды заминированные, саперы помогали нам, конечно. Но все равно стрёмно было.